В принципі, давайте кілька слів по Суперлізі. Це у нас перший поєдинок. Почнемо з того, що лідерами цієї першості поки що є Dragon Talisman. О! Солошенко під пресингом Кошового. Солошенко проходить Кошового. І так, в розріз, а Калінкін зрізає м'яч у свої ворота. О, вам, ну, побачили пенальті. Я не знаю, я не дивився цей епізод, тому нічого не можу сказати. два два стає рахунок. Спочатку б'єш в пусті ворота, але здорові, щоб ти навчився в них попадати хоча б. <laughs> Так, у нас тим часом рахунок два нуль, не забиваєш ти, забивають тобі.
Вот именно. Сидим и ждем. <laughs> Ого.
В принципі, давайте кілька слів по Суперлізі. Це у нас перший поєдинок. Почнемо з того, що лідерами цієї першості поки що є Dragon Talisman. О! Так. Це одна нічия. Смолянський Кудрявцев, контратака, набирає швидкий зараз восьмий номер. Удар по воротах від Бобота, добивання буде. Завадило тут. Філтерс Футзал Тім, перший командний фол. Там Згарін дискутував за Ботаняти місцями. Так, вісімнадцятий, це як буде пробивати без добивання, подивимося, чи реалізує свій шанс. Бобот пробиває вище ціль. На цьому, друзі, перший тайм завершений.
В любом случае, сюда люди вернутся за телефоном.
Так, друзі. Ні, не треба було. Так, друзі.
З передачі Владислава Яковенка забитим м'ячем відзначився двадцятий номер команди Advocates Дмитро Якубець, рахунок один три. А, ви знаєте, мабуть, десь... А ви знаєте, були досить таки близькими до того, щоб зрівнювати цифри на табло. От зараз момент тепер вже у гравців Advocates опиняється. О, яке перехоплення, вихід два нуль фактично. Дружків, Дружків. Невдало, яка передача на Фещенко, ще один удар по воротах. Наші жменці плести маскувальні сітки, ну і відповідно таким чином задонативши на закупівлю матеріалів. В будь-якому випадку, друзі, долучайтеся, разом обов'язково переможемо. У нас тим часом Вова. Макс, дивись, всі мене питають, а де інфіз, чого інфіза немає? Зараз мене питають, а що ми на інфізі граємо, тут же ж на тривогу, типа, як тривогу, типа. Я кажу, хлопці, ви визначтесь, де ви хочете грати. Ой, Дружків забиває, чотири три стає рахунок зараз. А, не... Дружків. Дружків хитає зараз десятого номера, тут, перепрошую, тридцятого номера, тут відбір за Ігорем Фещенко, Фещенко, Фещенко на ударній позиції! тридцять секунд, навіть трішки менше до завершення цього протистояння щодо кращого гравця матчу. А, так, Максим Дручків у нас хет-триком сьогодні відзначився. Ну, все, давайте його і запишемо як кращого гравця. І ще один гол, ще одне взяття.
Слава Україні, друзі! Вітаємо вас на матчі футзальної суперліги. Дракони та Комфортаун зустрічаються між собою. Вели в рахунку три один, потім три два, ну але все ж таки випустили результат зі своїх рук. Калінкін, ну це так момент, Скрипник виручає свою травму. Дракони, ну все ж таки не змогли зібрати повністю весь склад і там, ну, та попросили перенос матчу. Ну і, в принципі, Соборна Тім на це погодилась. Так, друзі, один нуль. Віталій Прокопчук. Тобі. Відповідь послідувала, ну, не відразу, але практично там через декілька хвилин і, відповідно, в цій ситуації вдалося Віталію Прокопчуку. Кошовий там намагається протиснути скрізь суперника, Піддубняк підхоплює м'яч, ще одна спроба пробити по воротах, але дуже щільно зараз закриваються гравці Комфортауну і все ж таки, все ж таки Піддубняку. Там раніше м'яч вийшов за межі поля, арбітри навпаки дозволили дограти епізод до кінця. Ну, як би там би не було, будь-якого простріл від Прокопчука, там першим на Ну, я думаю, саме мова йде про той епізод, коли Кирило Хлопоть фактично з-під ніг суперника м'яч вибив, ну а суперник натомість зіграв в ноги. А Кирило Хлопоть. Команда Dragon Talisman Олександр Кравченко, рахунок два один. Сені відповідь зараз від Комфортауну. Ну, під удар своєму партнеру по команді Максим Кошовий, але щоправда цим моментом не зміг скористатися. Ой-ой-ой-ой-ой! Вже тапки злітають у Дениса Калінкіна, як ми бачимо, але все-таки Солошенко під пресингом Кошового, Солошенко проходить Кошового. Так, в розріз, а Калінкін зрізає м'яч у свої ворота. О. І з м'ячем Dragon Talisman, там не вдається Піддубняку пробити по воротах, а підбір за Кошовим, Кошовий! Ну і, в принципі, немає якоїсь такої можливості для того, щоб пробити по воротах. Піддубняк на Калінкіна проходить передача і виправляється за свій автогол Денис Калінкін. Спритика. Там, в принципі, очікувано, що йшла передача на Кирила Копотьова. Ну, мені теж здалося, що м'яч влучає в руку, але арбітр не дає свистка, Піддубняк пробиває. І тут все від Олега. Чітко обирає позицію. Ну, і лише кутовий заробляють гравці Dragon Talisman. Ну, <laughs> Так. Да, да, да. А, все, все, все. Без, без. Сама команда може заспокоїтися. Мають е, ну, та, таку перевагу два м'ячі, але в будь-якому випадку розслаблятися не потрібно.
Будем два раза включать.
Ні, так, так Саня і робить зазвичай. Железняк той що. А що, у нас вже время пошло? Повідомлення. Да. Е, ну і у нас єдиний поєдинок, який відбувся, це а, зустріч між командами Advocate та Builders Football Team, де виділяв у нього і, ну, можливо, зараз а, саме за Мустанг Таксі а, виправиться. Ну, от момент у нього виникає, але удар його блокує Сергій Волонтер, хоч Максим Оленковський. Пас назад, Бондарчук. Передача в напрямку тринадцятого номера, простріл від Олен в цій боротьбі дев'ятому номеру, помилявся, бідний. Мельник, ну що ж це за удар? Хора на Хоменця, Хоменець пробиває поворота, Гоцало з розвороту. Попередні поєдинки, але ну що ж, маємо те, що маємо. Зараз м'ячем перебуває Богдан Хора. Хора в розріз на Хоменця, удар по воротах, забиває все ж таки Ігор Хоменець. Має зіграти з Dragon Talisman. Далі, двадцять шостого січня, в них зустріч із Комфортам. Ну а першого лютого в заключному турі Гоцало, від нього діагональ. Авраменко. Скидка назад. І яка комбінація! Богдан Хора. Хора прокидає. По флангу Марускевич рятує свою команду. І що тут, друзі? Просто розбігає. два один. Ну, чесно кажучи, мабуть, десь Так, друзі, пане Вадим, вітанечко знову вам. Ну, побачили пенальті. Я не знаю, я не дивився цей епізод, тому нічого не можу сказати. два два стає рахунок. Зіграв це стандарт гравці Альянсу. Соборна Тім, другий командний фол. Перепрошую, третій командний фол. Ну от мене трішки качнуло зараз, сказало друге, а виявляється, це третій фол був у активі Соборної Тім. Тим часом момент черговий виникає зараз, то кажуть, виживши після третього тайму з Builders Futsal Team. І момент такий Коравчуку! Не за озеро, що буде. От питання Олександр Ключа просто так би тайм-аут би не брав. Коравчук, так розмінюється з Нестором, на Нестора йде передача, і Нестор забиває. Знаєте, ця комбінація все-таки спрацювала. Тайм, так зрозуміло, тільки за тайм шість фолів дається. Для удару десятиметрового. Ще один удар по воротах. Удар з десятиметрової позначки. Чи реалізує він дабл пенальті? Грушко не забиває. Ні, просто я колись з ними їхав, і як я Рибаченко сказав, спочатку б'єш в пусті ворота, але здоров'я, щоб ти навчився в них попадати хоча б. <laughs> Так, а у нас тим часом рахунок два нуль, не забиваєш ти, забивають тобі. Два, як то каже, для Альянсу. Грушко на лівому фланзі, Терновий проти нього, Грушко продирає крізь Тернового, Грушко вривається в штрафний майданчик, простріл, а забити забувають гравці Альянсу. Ну тут знається забитих е, м'ячів. Нечипоренко. Можливо. Удар по воротах від Чередника не по... Сагайдаченко і Родовський. Ну така жорсткувата передача, але Терновий все ж таки м'яч приймає. Несторов. І Несторов забиває вдруге, він забиває з гострого кута, три нуль стає. Втрачає м'яч. Один Іродовський, Чередник. Чередник ставить спину, намагається розвернути якусь гру. Ну, в принципі, закривають весь простір гравці Соборної. І дуже тяжко Альянсу все ж створити свій момент, але він створюється, друзі. Ну, прогавило.
Митник на лівий фланг. Коравчук, Коравчук пробиває. Так, і і далі пролонгував все ж таки Богдан Драченко. Скидка назад дуже невдала. І тут а, залітає четвертий м'яч в сітку воріт, а забиває Соборної теми. А, шановне панство, якщо десь є проблеми зі звуком, мене не чути, тому подібне, будь ласка, напишіть. Наймовірніше за все, то а, буде догравання цих чотирьох хвилин тридцяти секунд. Ну, це принаймні мені так здається. Наймовірніше так буде. У нас п'ять один рахунок, а Олексій Сагайдаченко забиває. Ну що ж, спливає час, друзі, п'ять один. Можемо привітати Соборну з перемогою. Нелегкий